Фармадол таблетки від головного болю.
Продовжуємо і сьогодні, в тому числі, відзначаємо Міжнародний день лісів. В усьому світі цей день відзначається. Його започаткували в дві тисячі дванадцятому році рішенням Генасамблеї ООН. Ну і все для того, аби нагадати взагалі людству про важливість всіх видів лісів і дерев і зберегти їх якомога більше для майбутнього покоління. Якщо вже говоримо про наші українські ліси, то, звичайно, з початку повномасштабного вторгнення не найкращі часи вони переживають, тому що величезна кількість територій лісів просто знищена, випалена, величезна кількість вироблена, величезна кількість замінована. От яка ситуація з нашими лісами, в цій темі розбирався Саша Ковальов, він сьогодні чергує, і от нарешті зараз його наступне включення у лісі, на
Ой, красиво як.
Доброго ранку, на природі,
природі, біля води.
Ох ти.
чисте повітря.
Привіт, Сань, розповідай.
Привіт, друзі. Ну, дійсно, тема лісів, особливо з початку повномасштабної е, війни, от в Україні дуже актуальна. І якщо от в оперативному штабі з фіксації екозлочинів повідомляли раніше, що е, в Україні вже пошкоджено, е, або загалом постраждало близько трьох мільйонів е, гектарів лісів, а це майже третина взагалі лісового фонду України. Деякі з них втрачені назавжди, аби відновити частину з них, це треба близько двадцяти-тридцяти років. Тобто, ну, і серед найбільш постраждалих варто зазначити, що, звісно, це ліси Чернігівщини. Там от нараховується близько чотирьохсот тисяч гектарів. Це Сумщина також постраждала, там двісті дев'яносто тисяч гектарів, Луганщина двісті тисяч. Ну і ці цифри, звісно ж, станом на зараз це орієнтовні. Вони постійно змінюються, особливо в районах, де йдуть активні бойові дії. Ну і скажу, що зараз я перебуваю на Київщині, і от минулого року в цей час навесні тут також відбувалися бойові дії, і ліси оговтуються від них і донині, і буде відбуватися це, вочевидь, не один рік, а десятки років. Ну от більше про ліси Київщини поговорю із Ольгою Василевською Смаглюк. Доброго ранку вам, народна депутатка України і е, членкиня колегії Держагентства лісових ресурсів. Ви абсолютно в темі, ви от напередодні з вами спілкувалися, ви ще раз уточнили всі дані, от і вже готові розказати вам трошки більше цифр і деталей про ліси Київщини. Станом, от які загалом наслідки після бойових дій, які відбувалися тут рік тому, що отримали в результаті, от що доводиться ліквідовувати зараз?
Ну, насправді лісівники – це найбільш розгалужена, але мобілізована і злагоджена мережа. Тому ті наслідки війни, які ми бачили з вами після деокупації Київщини на, на перше квітня станом, і зараз це вже майже нічого не видно. Але є наслідки, які є невідворотними. Якщо в нас по Київщині триста п'ятдесят тисяч гектарів лісу загалом, то вісімдесят тисяч гектарів з цих лісів пошкоджено і зазнали наслідків війни. І там також є і гектари природно-заповідного фонду. А шістдесят тисяч гектарів досі потребують розмінування.
Е, От, власне, про розмінування, чи е, які напрямки зараз найбільш складніші, які, скоріш за все, будуть залишатися замінованими ще не один рік?
Ви знаєте, аналізуючи діяльність лісгоспів Київщини, бачу, що ті, які близькі до прикордоння, до кордону з Білоруссю, там найбільш складна ситуація. Наприклад, Іванківський лісгосп досі більша частина не розмінована. Дуже багато пошкоджених і лісових контор, і техніки погоріло. І насправді мільйони гривень, десятки мільйонів ідуть зараз на це відновлення. Але якщо говорити про діяльність лісогосподарську, то лісівники співпрацюють з нашими військовими, і перед тим, як зайти на ту чи іншу ділянку і робити там ті чи інші роботи, вони просять військових пройтися разом і подивитися на е, наявність мінно-вибухових пристроїв.
Чи є зараз місця на Київщині, куди можна ходити в ліс? Чи безпечно це?
Ви знаєте, вся територія, на якій були військові дії, і та територія, яка сусідствує з нашими ворогами, вона є умовно небезпечна. Тобто не можна ходити в ліс, по гриби, гуляти і так далі на цих територіях. І це буде тривати ще і багато років після війни, тому що ті ракети, міни, міни-пастки, які розташовані там, вони ще будуть досить довго заважати людям. І в нас дуже багато загиблих і як серед цивільного населення, так і серед військових, ДСНСників і лісівників, на жаль.
Я знаю, що окупанти добряче похазяйнували у лісництвах. Це зараз відбува... ну, відбувалося і на Сумщині, Чернігівщині, Луганщині, і на Київщині також. Наскільки великі збитки для лісівників, які, ну, в першу чергу доглядають і слідкують за лісом, наскільки складно було відновити, чим триває цей процес нині?
Ну, ви знаєте, що ті наші лісові контори, гарні, красиві, за якими лісівники дуже слідкували, вони знайшли після деокупації в страшному вигляді. Це і пошкоджена згорівша техніка, і викрадене обладнання спостереження. В нас була розбита вишка навіть спостереження в Тетерівському лісгоспі. Наприклад, в Тетереві це збитки близько на десять мільйонів гривень, в Іванкові на двадцять п'ять мільйонів гривень. Але поступово все це відновлюється завдяки тому, що вже налагоджується і виробництво, і навіть вони не опускають руки і садять новий садивний матеріал. І зараз весна якраз цей процес гарно йде. І майже все вже відновлено. Але, незважаючи на це, ще потрібно додатково оснащувати системами протипожежної безпеки і багато інших заходів робити.
Пані Ольго, дуже дякую. Ну, от коротко про ситуацію із лісами. Сконцентрувалися ми на ситуації на Київщині. Друзі, ну, слідкуємо уважно і, знаєте, від війни, от скільки ми говорили, що страждають люди, страждають тварини, страждає ліс, на жаль, і в дуже великих масштабах. Ну і, звісно ж, сподіваємося, що силами Збройних сил от і на і ліс зможемо і повернути з деокупації, ну і головне зберегти в тому вигляді, в якому він є хоча б на зараз.
Єдиний плюс від цього того, та, що ми не будемо часто ходити в ліси, де була окупація або де відбувалися бої, і екосистема трошки відновиться.
Угу.
Принаймні так, хоча тому, що він сильно постраждали всі ці ліси.
Бачу.
А, хоч якісь плюси шукаємо. Спасибі, Саша Ковальов, дякую тобі дуже.
Дякуємо, Саша. Гарного дня.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.